Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Привіт, мої любі! З вами Валерія і ви на моєму каналі Рукодільні вечорниці. Я трошечки пропала з каналу <laughs> на два тижні. В цьому році так, свято у мене Нового року було дуже веселим, <laughs> не вдома. От, я ще трошки хворію, мені тяжко, ну, десь ходити або підійматись кудись. Трошечки легені не хочуть а, дихати нормально. А, давайте я вам розкажу і покажу, що я робила, поки а, була відсутня на каналі. А, я, в принципі, працювала тільки з однією роботою, це мої ведмедики. Взагалі-то відшито тут тисяча десь шістсот, здається, разом. Ось так має бути. І ось так в мене виходить. Я не розп'ялювала, там трошечки-трошечки малого зажала в п'яльця. Ось, вже ведмедики повністю відшиті, хрестики на ведмедиках. У мене залишається Lazy Daisy, бек, півхрест. Почала я відшивати вже, як бачите, півхрест. Тяжко мені дається в чотири нитки півхрест і в п'ять ниток. В п'ять ниток я взагалі не засилила в голку. Ось, а в чотири нитки воно перетирається і рветься. Ось, мені дівчата, дякую вам, мої любі, підказали, що потрібно брати дві нитки і навпіл складати, і тоді буде легше в чотири. А в п'ять, як не крути, треба мучитися далі. Як варіант, вони мені підказали взяти набагато більшу голку. В мене та, що в наборі, я не знаю, якого вона номеру. Ну, буду намагатися знайти побільшу і працювати саме з нею. Ось, як бачите, серветка майже відшита. Тут комод оцей, де вони стоять, трішки Ну, бачите, є прогалини, але то таке. По марафону там залишилося ще три тисячі сімсот сімдесят сім хрестиків, це бек і, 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 і декоративні шви мені рахує, що там сто дев'ятнадцять штук. Але я не знаю, чи це вірно, тому приблизно, приблизно три тисячі сімсот ще залишилося. Ось, і е, це все, що я відшивала за цей час. Мені взагалі не хотілося відшивати, я спала, цілими днями я спала, брала е, трошечки потім, поки, от, знаєте, як ото прокапаюсь і знову спати. Ну, думала, ви знаєте, я думала, що я виспалася вже наперед, але ні, все рівно спати хочеться. <laughs> Так що, ось так. Далі, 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 про що ми поговоримо з вами далі? А, про гру. А, Катерина моя, Люба, привіт тобі, моє сонечко, придумала знову нову гру, вона називається «Кубик у квадраті». Ми там вибираємо шість робіт, і а, вона кидає нам кубик, і це на тиждень. Тобі ж ми беремо шість робіт, які ми або довгобуди, або ті, які хочеться відшивати, але взагалі немає часу. Ну, ті, які ми завжди відкладаємо на потім. Ось, я тиждень пропустила, гра стартувала першого числа, але мені не було як вибрати роботу, мене не відпускали додому. Ось тому я у Каті дуже просилася, і вона е, дозволила стартувати трошки пізніше. Ось. Е, для цієї гри я вибрала такі шість робіт. Це перша, це Нестеренко «Слова кохання». Я так, знаєте, як от потрошку розповім, а коли вже будуть випадати роботи, тоді вже якусь додаткову інформацію. І так само я буду показувати саме, що відшито, вже потім, коли будуть випадати роботи. До речі, ви знаєте, <laughs> я вам так і не сказала, в мене вже сьогодні восьме число, понеділок, і вже я буду стартувати свої відео саме з понеділка. Так от, Нестеренко «Слова кохання», це буде одна з робіт. Я вам показую просто не під номерами, які вони стоять. Інша робота у мене ось метелик від е, натхнення, такий жовто-блакитний, з бісером, монониткою по прозорій пластиковій основі, вибачте. Далі, я так, щоб не дуже шишуршати, повітруля, літні квіти. Це мої старти з місяця стартів, а Нестеренко — це у мене довгобуд. Дуже-дуже-дуже давній. А далі квіти Лобожанщини я вибрала теж сюди, бо, знаєте, кожен набір хочеться відшивати, але ну, немає змоги, немає часу, немає ще однієї пари рук для того, щоб це все взяти і якось разом вишити. Поначинала, і вони лежать, і мені все хочеться відшивати, і те, і те, і те. Ну, от, потрошечку будемо додавати хрестики саме в Катрусиній грі. Ще одна робота — це в мене Лан Світ, все під контролем. Теж дуже гарна, дуже легка, мені здається, робота. І якщо її взяти і сісти за неї, то вона буде досить швидко відшита. Але не знаю. От, і остання гра, останній набір, що буде в цій грі, це чарівна мить, де ж ти щастя, такі козаки. От, бо до наступної покрови, до Дня козацтва, мені б хотілося б вишити і подарувати цю роботу. Нагадаю, що я планувала це, мабуть, в подушку, в машину одному козакові. Ну, подивимося. Ось це такі роботи будуть в мене в цій грі, тобі ж одна з них на тиждень. Норма в нас там буде видаватися кожного понеділка, і все, більше ці роботи не чіпаємо. Зараз я приберу це все, трошки відключусь, бо буде дуже-дуже шарудіти. Так, прибрала я <clears throat> все з поля. Далі буду брати я ті роботи, які у мене були кожного тижня відшивати. Це в пріоритеті буде Святий Миколай, мої ведмедики Теді і, і ще якусь роботу візьму. Ну, це вже в вишивальних тижнях я вам більш докладно, більш подробно буду про це розповідати. А наостанок я б хотіла показати вам свої новорічні подарунки, які до мене прийшли. От, по-перше, дякую, моя люба Катруся, за таку снігову кулю. Вона дуже чарівна. Я так чекала цю листівочку, я думала, що взагалі вона не прийде, тому що в мене на районі закрита пошта, і я дуже сумнівалася, що з центрального відділення будуть нести листівку. Не знаю, чомусь в мене дуже велике питання було до цього, але, але ця листівочка з теплими чарівними словами всередині неї в мене, вона стоїть в мене на столі. От, я так, знаєш, Катрусь, дивлюсь на неї і так, і так сумую за тебе. От, от наче цей ведмедик отак заглядає, де ж ти там <laughs> в тій Польщі. Не знаю, чомусь така асоціація з листівочкою. Дякую, дякую тобі величезне. От, наступний подарунок був від моєї донечки. Це отакий шопер. Він вже відшитий, вона купувала його в Івано-Франківську для мене, чорного такого кольору, бо, ну, як шопер, щоб не вимазувалося. Я його ще не носила, думаю, покажу вам, а вже потім буду носити. Ось, ну, і не було мені часу, бо я тільки позавчора приїхала додому. Ось, так що дуже я задоволена, дуже мені подобаються хрестики. Зрозуміло, що це машинна вишивка, от, але, але, але це теж вишивка, і вона мені дуже до вподоби. От, і ще в мене є ось такий подаруночок. Це е, Нова Слобода, е, зимовий різдвяний віночок. Ось, е, я замовляла собі на рукодільному сундучку. Да, да, здається, рукодільний сундучок. І всі е, дівчата, зверніть увагу, що тут є якась помилка.
От, е, і Нова Слобода просить зв'язатися всіх, хто придбав ось цей набір, для того, щоб якось виправити ситуацію. Я ще не відкривала цей набір, не дивилася і не писала, якщо чесно. От, в Телеграмі там вже дівчинка робила перенабір на цей віночок, і там, здається, що півхрест і хрест однаковий символ іде. От, ну, я не знаю, я ще не розбиралася, не дивилася і думаю, що якщо я це зроблю через тиждень, то нічого страшного не буде. От, так що, ну, в принципі, мені з перенабором, я думаю, та помилка не, і не страшна. От, і ще в мене один подаруночок, я його вже відкривала. Це ось така, ось такий комод. Мені дуже не вистачає такого комоду на моєму столі. Дуже прикольно буде, і я розставлю свою, свої дрібнички. От, я відкривала. Вже лазила, бісеру тут немає, тут заготовки, тут фетрик є, щоб позакривати, відшити, здається. Я просто відкрила, знаєте, як от потім <laughs> білим скотчем заліпила. Ну, мені дуже було цікаво, я ще не розпочинаю ці свої покупочки. А першим я буду відшивати ось цей комод, підберу саме бісер, хочу я взяти зі своїх запасів. Тут, в принципі, не побагато потрібно, і є схема з квіточками. От, але е, мені не подобається, що одна шухлядка йде з рожевим, одна з фіолетовим. Я буду, мабуть, робити і там, і там одного кольору, але якого саме ще не знаю. Подивлюся, якого в мене буде кольору більше, те й зроблю. От, е, тут не дуже багато вишивати. Думаю, я дуже швиденько справлюсь, але, скоріш за все, що це вже буде початок на наступному тижні. От, і ще, як спойлер, скажу, у нас теж спільний відшив намічається з першого лютого. Паризька вуличка там у нас буде, і ще потрібно перебрати свої ниточки, подивитися, що, чого там не вистачає, і ще дозамовити. От, тканинку я вже там знайшла, буде в мене молочний онікс.
Ну, це так, це спойлер, да, бо подробно все буде трошки пізніше. От, ну що ж, дякую за те, що ви зі мною, дякую, що подивилися. Вибачте мене, будь ласка, за те, що я пропала, але це все не від мене залежало. От, і я не буду знімати, мабуть, знімати відео про всі вишиті роботи за минулий рік. Не знаю, чомусь мені <laughs> не хочеться, мені здається, їх там так мало, що мені не хочеться нічого і знімати. Але подивимося по тому, як я себе буду почувати, бо мені ще дуже тяжко балакати, я <laughs> зупиняю відео, питаю, намагаюся попити водички і трохи віддихатися, але, ну, подивимося. Так от, так от, тихого, мирного неба нам всім, слава нашій Україні і, любі мої, до наступного відео.